Вітаю! Зараз мова буде про те, яка буває резина, які в ній є нюанси, все по порядку. Взагалі, які типи резини бувають? Вони бувають з різних матеріалів. Повністю резинова, отака, як, наприклад, ця модель Ettore Master Rubber. Ще така червона буває. Оці резини кольорові, вони частіше за все йдуть з силіконом. Оце NXTR від Moerman, це теж силікон. Ну, тобто, або з додаванням, або повністю вони силіконові. Різні склади є, різні виробники по-різному роблять. Це Unger Green, це Facelift Razor Blade, теж з силіконом. Це Moerman з силіконом. Мають інший більший ресурс. З силіконом добре працює, але воно вимагає кращої техніки, воно впирається на склі буває, особливо мені не сподобалося, як оця впирається Facelift Razor Blade. Вона прям застрягає на склі, навіть якщо нормально все з милом, все скло, якщо без кальцію, все одно застрягає ця резина. Тобто мені не дуже сподобалось. Оця зелена Unger, вона класно себе поводить, вона дороговата, але вона доволі стійка і до подряпин, стійкіша суттєво, ніж Black Diamond, це дешева доволі резина. Чи що тут є в мене ще? Unger Soft, це Moerman Soft, це Ettore Master Rubber. Оце все чорні, вони повністю з резини. І вони, з ними зручніше, простіше працювати, але вони менш стійкі до тертя. Вони можуть або легше чіплятися за якийсь бруд і пошкоджуватись резина. Якщо царапинка, то треба вже викидати ясну резину, бо вона буде давати полоску. Це стосується будь-якої резини, але найтиповіша штука — це сточуються кути. Кути сточуються незалежно від того, як ви працюєте, якою технікою. Ось я думаю, що видно, оцей кут вже попрацював доволі багато, оцей новий. Ось, воно сточується, сточується сильно. І швидкість цього сточування в силіконових резинок набагато менша. Ресурс в силіконових або з додаванням силікону резинках, ось ця теж з силіконом, це Wagtail. Але комфортніше і легше працювати такими чисто резиновими, без силікону. А силікон ще інакше кут псується силікона. Якщо в резини він просто зазвичай в хорошої резини, як, наприклад, ось Ettore Master Rubber або <clears throat> Unger Soft, Moerman Soft, вони всі сточуються переважно просто закруглюється. А ось ця може почати кришитися. Наприклад, ось резина NXTR від Moerman. Вона кришиться, прям ви годину нею попрацювали, може там півдня попрацювали, і вона починає викрошуватись. У мене, на жаль, не збереглося, я їх всі повикидав вже. Бо вона просто, це не резина. Вона дорого коштує, ну, це просто не купуйте це. Вона починає викрошуватись. У мене є покрошена трошки це Unger Soft. Вона покришилася від того, що, може, видно буде. Додам макро. Ось. Вона покришилась, якщо працювати такою звичайною стяжкою з кутом під 90 градусів, воно так не кришиться, ну, оцей Unger. Воно покришилося, тому що я працював, ставив її в канал, ось вона, ви бачите, що підрізана, з собачими вухами. Собачі вуха, вони притискають сильніше цей кут, і воно аж продавлює, ось продавлює резину в цьому куті, і тут воно кришиться. І ось оця резина, вона стандартна йшла з цим каналом, ну, встановлена була. Вона покришилася на цій стяжці просто в момент, ну, дуже швидко. Зараз вони наче зробили кращу модель, сіра, здається, але я ще не пробував. Резини, вона буває жорстка, середня, мідіум та софт, м'яка. Я працюю майже завжди софт, або такою силіконовою вона йде як мідіум. Чому софт? Ну ось, наприклад, дешева резина Black Dimond, вона гірше працює, ніж дорожчі резини, такі як, наприклад, Ettore Master Rubber. Офігенна резина Master Rubber, але вона дороговата. Прям нормально так дороговата. Оця по ресурсу непогано, але вона трішки кришиться і в неї більше наростає рісничка. Пізніше розкажу про рісничку. Чому м'які? Тому що вони легше ними працювати, їх треба менше притискати, вони швидше сточуються, але я вважаю, що краще я частіше буду міняти, бо більше витрачати грошей на резину, ніж в мене будуть сустави боліти, бо сустави болять. Плюс простіше працювати, ну буквально розвороти простіше м'якою резиною робити, чим <clears throat> дешевшою. І оця силіконова, вона в неї теж складніше робити розвороти, вона застрягає на склі, оця добре працює. Твердою рекомендують в теорії працювати на сонці, коли дуже жарко, бо вона розм'якає. Оця взагалі дуже швидко стирається на сонці. Вона швидко, будь-яка резина швидко стирається і на сонці, і якщо на склі є кальцій, і у вас поставлена задача, що вам не треба знімати кальцій, треба помити як є і залишити кальцій, то цей кальцій, він такий Шероховатий і по ньому стирається резинка доволі швидко. На чистих вікнах резина доволі довго стирається. Дуже залежить швидкість стирання від натиску, надавлювання. То що по твердій? Вона в теорії на сонці має працювати краще. Так, вона краще працює, повільніше стирається, але з мого досвіду я користуюсь завжди або м'якою, вона і взимку не дубіє, бо твердою взимку взагалі нереально працювати, вона жорстка, вона взагалі не гнеться, ну нікуди не годиться, вона нормально не стягує. Тому має бути або середня, або м'яка. Середню пробував, їх середню, до речі, не всі виробники роблять, здебільшого або софт, або хард, жорстка або м'яка. Ну, м'яка взагалі завжди працює, просто вона влітку швидше стирається. По габаритах вони відрізняються, зараз розкажу. Вони в теорії вони мають бути всі однакової товщини отак, однакової висоти. І реально це не так. Ну ось синя тонша резина, ніж зелена. Ось тут дуже добре видно, це Unger Soft. Ось порівняємо з Unger Green. Ось дуже добре видно, що вони відрізняються і по товщині, і по висоті. Цими краями складу. Вони різні, вони відчуваються по-різному. І товщина, ясна річ, що і жорсткість додає, і інакше притискає від цієї ширини, залежить, наскільки сильно вона загинається отут, коли ви натискаєте на неї. Тобто ці штуки, ці нюанси, виробник, коли робить резину, він на це на все звертає, ну нормальні брендові виробники звертають увагу на все це, і це все впливає і на комфорт, на якість роботи, і на швидкість роботи. Тобто під різні стяжки може підходити різна резина по товщині. Хтось під свої робить стяжки, хтось універсальний. Ось, наприклад, ця зелена і, наприклад, Ettore Master Rubber, мені здається, що вона з усіма стяжками класно працює. А ось ця резина, вона погано з усіма <laughs> працює, наприклад. Да? Оця тонка Unger Soft, вона може бути короткувата і тонкувата. Наприклад, Unger Soft, якщо її вставити в ось цю стяжку, вона під більший розмір зроблена, да, то вона тут буде гуляти, бо тут погано тримає ці кутики, тут є такі як виступи, вони тримають резину, і якщо буде оця, то вона буде погано триматися за ці зачіпки. Або дуже важливо це на стяжках, де взагалі фіксація йде тільки на терті, як отут.
І тут, до речі, ось то теж тонка резина. Воно тут інакше фіксує. Заводська резина, вона взагалі з такими як насічками. Це теж Wagtail High Flyer. Це стара в них резина була така синя. Зараз вони м'якішу роблять резину, ставлять. Таку вони вже, здається, не виробляють. Ну, вона не дуже мені сподобалась, не дуже добре. Оця краще, то що вони нову ставлять свою фірмову резину. Ну, очевидну річ скажу, що резина працює двома кутами. Одну сторону попрацювали, потім її можна так перевернути, вставити в стяжку і ще попрацювати іншою стороною. Вона так і задумана. Є ще резина, у котрої вона зроблена, ну, якщо грубо показати, в мене такої немає, але грубо показати, вона, ну, типу, ось так зроблена, суцільна. В неї посередині такий зачіп, і воно чотири кути має. Можна перевертати двічі так і двічі так. Це в Сорбо. Я не користуюся Сорбо і кажу, що резина не дуже добра, тому в мене навіть стяжок немає, котрі працюють з такою резиною. Отут, до речі, дуже добре видно, що оцей кругла частина, це одна і та сама модель, але від партії до партії якість може відрізнятися і розміри можуть, на жаль, відрізнятися. Вони різні, я тільки зараз це помітив. В них оцей сам раунд-топ, це оцей валік, за який тримається резина в каналі, різної товщини. Я думаю, видно. Отут менше, а тут більше. І воно може там хитатися. Наприклад, от, цей канал так зроблений, що там дуже сильно хитається цей резина. Дивіться. Ось вона там просто... Ну, це такий канал, що воно там просто так тіліпається. Але ще й від резини залежить. От в цьому набагато менше, теж трошки тіліпається, але набагато менше. От в цьому, де він? В цьому взагалі воно там так схоплюється, що майже, ну, трішечки хитається, але майже не хитається. Тому це таке теж, від партії до партії може бути різна резина, навіть якщо однакова модель. В хороших виробників, як, наприклад, Ettore, резина завжди хороша. Теж трішки відрізняється, але вона завжди хороша. Ось цей Black Diamond від партії до партії якість може сильно відрізнятися. В мене була партія, яка вони сипалися, резина просто кришилася і висипалася по кутах, і вони дуже маленький ресурс мав. Вона хоч і дешева, але дуже маленький ресурс. Я переміряв свою резину різних виробників, різні моделі, виявилося, що вони всі різної довжини. Багато хто робить рівно 35 см. Дехто робить менше. У мене є резина, вона заводська підрізка, в неї 354 мм.
Тобто орієнтуватися точно на розмір не варто, бо може бути, хтось міряє в дюймах, хтось в сантиметрах, ну, тобто в метричній системі. І так, і так, і воно може відрізнятися. Тому, якщо вам треба точно такий розмір, як ви звикли, можливо, краще купляти більший розмір і підрізати, або рулонами брати. В цілому виробники стараються робити так, щоб їх резина добре працювала, тому вони розмір підганяють не під міліметри, не під дюйми, а під те, щоб стяжка правильно працювала. І тут є ще такий нюанс. Стяжки, в яких фіксується резина посередині зубчиками, там ви нічого з розміром не зробите. Вона, яка є резина, яка відрізана, так вона і буде працювати. А якщо є в каналі фіксатори на кінцях, по краях стяжки каналу, то можна трошки розтягнути, ну буквально трішечки розтягнути резину, сильно, сильно не треба, бо буде погано працювати, буде деформуватися, вона має бути трішечки от вирівняна. І там пару міліметрів можна підіграти саме за рахунок цих кліпс по краях. Тому розміри, будьте дуже уважні, вони можуть відрізнятися від того, з якими розмірами гарно працюють ваші канали. На різних каналах різна кількість резини тут звисає по краях. Це в відео про канал я розповів, чому так і на що це впливає. Є, продають цю резину рулонами, просто там 5 метрів, Вактейл так робить, здається, 5 метрів він продає рулон, і ви нарізаєте вже собі під стяжки. Є там більше, 10 метрів продають рулон такий. До речі, з приводу рулона. Зберігати резину дуже раджу такою розпрямленою. Те, що рулоном скручено, я не знаю, ну, Вактейл я не бачив, як пакує, я не бачив, бо я не купляв рулоном, тільки так окремо, нарізану стандартну. Бачив дешевшу резину, вона закручена так рулоном. Вона псується так. Вона може навіть потріскатися там, де закручена, деформуватися, і вона може зберегти форму і буде навіть пропускати якийсь час. До речі, оця резина дуже схильна до цього. Якщо її десь отак поклав, вона так полежала, і потім починаєш нею працювати, вона навіть пропускає там, де поки не розм'якне, не під свою форму не підлаштується, пропускає навіть. Ну, дуже це неприємно, вона наче запам'ятовує форму. Не всі резини так роблять, але так, оця точно так робить. В мене було таке, що я зберігав отак скручену резинку, отак. Потім дістаю, а вона отут по зовнішньому краю, вона вже потріскалась. І вона нікуди вже не годиться, вона вже припускає. Просто на викид.
Тому тільки отак в пачках заводських, їх ще в коробках заводських продають. До речі, щоб зручно було діставати, прорізаєте отак вздовж, не з краю, бо воно буде вилітати з краю, ну, розсипатись буде. Так посередині прорізали, легко дістали, якщо треба резину. За необхідності, ну не так же зручно, але це не часто і необхідно. Можна і назад запхати, це не проблема. Ось, до речі, я тут написав, це в мене одна з небагатьох резин, яка тверда, хард. Я нею не користуюся. Ось, можна запхати. Все, дуже зручно, не розсипається, спокійно можна кидати цю пачку, і так воно в мене вдома зберігається. А коли я на роботі, приберу ці пачки, коли я на роботі, то я знайшов такий бокс, він іде в риболовних магазинах під поплавки. Він регулюється по довжині, ну тут так закручується. Є така кришка, і сюди доволі багато поміщається резини. І вона зберігається прямою. Це важливо. Вона пряма і нормально, в нормальної форми зберігається. Вона не міцна, її легко зламати, але коштує вона копійки. Щось я купляв гривень 30 чи 20, щось таке, воно просто копійки коштує. Якщо обережно, то нормально воно зберігається. Ця рісничка, вона дає полоску. Працюєте, поставили нову резину, працюєте, працюєте, і там десь через метрів квадратних 20-50, може більше, в залежності від резини, з'являється така маленька-маленька рісничка. І ця рісничка, вона одразу починає давати полосу по краю. Тобто ви будь-якою технікою ви працюєте, так ви стягуєте, там вісімкою, як завгодно, по краю у вас іде полоска, бо ця рісничка тягне воду за собою. Її треба відщіпувати. Її достатньо зазвичай один раз відщипнути. Просто отак нігтями взяли цю рісничку, раз і все. І там такий не дуже рівний краєчок залишається, це не страшно. Він зашліфується об скло, буде нормально, він не буде вже тягнути воду. Він може знову з'явитися, його треба буде ще раз відщипати. У мене навіть є пінцет, десь я його кинув, пінцетом, ну, пальцями буває незручно, нігтями. Там шукаєш, шукаєш, воно нічого. Але я просто пінцетик невеликий з собою маю, пінцетиком взяв, відірвав все. І це вирішує питання цієї полоски. Бо багато людей взагалі не знає, що це треба робити. Резина, майже вся резина, майже всі виробники роблять таку резину, що дає цю рісничку. Вона з'являється. Оця силіконова резина, вона менш схильна до появи цієї ріснички, вона може взагалі не дати рісничку. Але Але може отак потріскатись резина. І коли вона вже потріскалась, то це треба викидати. Це вже ви ніяк не заміните, воно буде давати полоску, тут воно буде тягти, оце потріскане, тягти буде воду за собою. Не буде знімати все добре. Ось тут, до речі, рісничка є. Не знаю, мабуть, що не видно буде на відео. Не знаю. Нова працює, от тільки ви її поставили, ось ця нова ще в цьому в тальку. Тільки поставили, вона буде працювати гірше. Гірше не в тому сенсі, що вона буде погано знімати. Знімати вона буде нормально. Але справлятися з розворотами буде дуже важко, бо вона дуже сильно застрягає на склі, коли дуже гострий цей кут, вона застрягає. І щоб, ну, до цього треба ставитись, скажімо так, з розумінням, через якусь площу там вона трошки підтуплюється і нею керувати стає простіше, і там потім вже дуже довго можна нею користуватись, вона нормально буде ковзати. І сила прижиму, чим більше вона сточується, резина, тим більше треба сила прижиму. Тому, якщо дуже круглий вже цей край, не гострий, вам стає важче, важче і важче, і потім, ну, я бачив, деякі люди працюють так, що в них вже так кругла резина, а вони все її труть і труть. Вона знімає, вона, по-перше, погано вже знімає, по-друге, нужно дуже сильно вже давити. Дуже сильно. І це нікуди не годиться, ви дуже втомлюєтесь і повільніше працюєте. Тому підтупилась, треба міняти. Давайте тоді, коли міняти? Міняти, коли вона затупилась. Це може бути дуже різний період. Це може бути один день, залежить знову ж таки і від резини, і від стану скла. Це може бути тиждень на одній стороні. Якщо чисте скло і хороша резина, ось ця спокійно працює тиждень на одній стороні. Можна навіть 2 тижні, якщо чисте скло, без кальцію, без всього, 2 тижні спокійно працюєте і на одній стороні. Ну, це вже вона підтуплена буде, але ну, можна навіть 2 тижні працювати. Буває таке, що я ж кажу, оця за півдня в мене вмерла і все, ну просто мерзость. Ось. Оці силіконові довші, оці резинові, ну я не знаю, я зазвичай міняю, якщо Ettore Master Rubber, вона, ну, дня 4 може. Це точно дні або максимум пару тижнів. Весь сезон не працюйте однією резиною. Ви псуєте собі суглоби, ви даєте гіршу якість. Як її підрізати? Вам потрібна буде пласка поверхня, тверда. Ну, тверда, але не така, щоб затопило вам лезо. Я беру шкрібок, можна гострий ніж, можна ще використовувати ножиці є такі, там кут можна виставити. Вони, чим вони відрізняються, що вони не отак ріжуть, а там одна гостре лезе так впирається в площадку в таку. І воно прорізає і все, не заминає.
Ножицями звичайними різати не можна, бо воно залахматить край. <clears throat> Отак пиляти теж не можна. Треба продавити гострим лезом. Можна трішечки протягнути, але краще цього не робити. Гострим лезом просто ви відміряли, скільки вам треба по довжині. І гострим лезом просто треба продавити його. Ось так. Оп. І все. Чистий зріз. Нема ніяких тут задирів, нічого немає. Акуратний зріз, <clears throat> рівний, без всяких проблем. І так можна підрізати, можна і під кут так підрізати, якщо ви використовуєте з підрізаними кутами стяжки. Ще отакі стяжки Dog Ears, собачі вуха, вони набагато швидше спрацьовують резину. Вона на них вмирає дуже швидко. На звичайних, на таких можна довше користуватися. Як альтернатива цим собачим вухам є вирізаний такий квадратик або прямокутничок. Я пробував так працювати. В принципі, воно краще знімає воду біля рами, біля резини по периметру. Але я не можу сказати, що воно добре працює. Ну, таке. Може, я недостатньо цьому часу приділив, але мені не вдалося досягнути хорошого результату. Плюс під різні рами, під різні резинки треба різна форма цього вирізу і різна довжина резини, тобто по-різному вона має стирчати за край. Не дуже мені таке сподобалось. У нас які є виробники на ринку в Україні, легко купити. Є в продажу в інтернеті, можна купити Unger Soft, я бачив, Unger Hard є. Мабуть, що і все з таких брендових, здається. Дуже популярні в магазинах, в офлайнових, на складах, де професійно продається інструмент для мийки вікон, є Pulex. Хороша резина, не можу нічого поганого сказати, вона не дуже дорого коштує, можна нею працювати, це цілком прийнятний варіант. Можна не заморачуватись, просто брати Pulex і все, і не паритись, нормальна резина. Але можна потрапити на погану резину. Ось на цій резині немає ніякого маркування взагалі. Нічого тут не написано. Просто безім'янна. Вона навіть на дотик відчувається, що вона якась зерниста, якась тверда, вона наче така, наче, ну, як пориста чи щось таке воно. Вона зовсім-зовсім інакша, ніж брендові такі резини. Вона І вона не працює нормально. Вона погано гнеться, вона більше зусилля потребує, щоб притиснути нормально, щоб вона на нормальний кут вийшла. Ну, тобто, коли ви працюєте, да, то вона ж трішки отак згинається. Ця гірше гнеться, вона гірше прилягає до скла. Тобто вона може пропускати, десь там якийсь, ну, не проконтролювали натиск, пропускає. Вона дуже кришиться і взагалі працювати нею дуже неприємно. Мені така попадалася турецька, наскільки я пам'ятаю. Італійська, ось Pulex, або ще TTS, це нормальні резини, ними можна користуватися, вони, ну, в принципі, непогані. Якщо ви відчуваєте, що вона якась не така і не брендована, це взагалі мені здається, що воно не буває не брендованої хорошої резини. Я таке не бачив. Я навіть чув, що з Китаю заказують, замовляють резину. Ну, можете поекспериментувати, але надіятися, що вона буде хороша, я думаю, що не варто. Я не купляв в Китаї, чесно кажучи, не дуже і цікаво. Є хороші, і коштують вони не так, щоб прям дуже і дорого, ну я не знаю. Я завжди, я ж кажу, купляю заводську нарізану, іноді підрізаю під якісь свої стяжки, які мають нестандартну ширину. Але здебільшого користуюсь, ось я дістав, так її поставив, і все, і вона таки працює. Щоб не заморачуватися з підрізкою і так далі. Далі такий, назвімо це лайфхак. Ну, не те, щоб лайфхак, але такий прийом. Якщо стираються, частіше, ну не частіше, завжди стирається оця частина, десь сантиметри 2-3, більше за все стираються кути, тому що вони б'ються і об скло, і по резині йдуть, і взагалі вони перші йдуть завжди. Кути стираються, і трішки, ну, сантиметрів може по 4, десь отак стирається. На чому показати, щоб видно було. <clears throat> Ну, це не дуже тут видно. Ну, ось тут може краще видно. Отут ще більш-менш гостре, а отут вже затупилось. Не знаю, чи видно буде. <clears throat> Коротше, повірте мені на слово. Вона підтуплюється, а отут вона ще більш-менш гостра. Якщо вона нормальна ще, а тут вже у вас підтупилось чи покришились куточки, знімаємо, <clears throat> підрізаємо з 45 на 35, ставимо і все, і вона ж отримує друге життя. В обидві сторони ви можете ще працювати спокійно. Потім ще можна на менший розмір підрізати, якщо ви використовуєте менші стяжки. Прекрасно це працює, <clears throat> нема сенсу викидати, оце попрацювали 45, да, і викидати її. Навіщо? Це середня частина ще буде довго працювати. Рекомендую старатися працювати різними сторонами кутами.
Вперед. Тобто, якщо ви вісімкою працюєте, це краще в кадр поміститься. Вісімкою працюєте одним краєм і симетрично другим. Бо якщо ви будете однакові рухи робити, як там під праву руку або під ліву руку, постійно буде вперед один кут іти, він набагато швидше буде стиратися, ніж інший кут. І ресурс буде зменшений. Тому краще половину вікна робити одним кутом, половину вікна робити іншим кутом вперед. Це теж буду розповідати, коли буду показувати техніки роботи. Ще по формі резини, вона, от у мене вся резина така round-top. Ця частина, вона кругла. Бо в мене є стяжки тільки такі, в яких цей паз круглий. Ще продається резина flat top. Тут така Т-образний, такий, ну така як шляпка, як в гвоздика. І воно під профіль, де тут не кругле, а ну, зрозуміло, да, відповідний такий паз. Я їх не використовую, бо у нас це, по-перше, не популярне, по-друге, це, здається, обмежується брендом Sorbo, і їх резину не дуже хвалять, тому я не бачу сенсу для себе експериментувати. В мене вся резина така. Чому я за це кажу? Тому що придбати, коли купляєте, наприклад, таку резину, це Black Dimond Squeegee Rubber називається. Треба дивитися, щоб була round. Бо вона абсолютно така сама, візуально її дуже складно, ну, в пакуванні взагалі не відрізнити. І можна не помітити, де на картинках, коли купляєте в інтернеті, то може бути нарисоване пласке цей верх, а вам треба круглий round. Звертайте, щоб було не flat, а round. Звертайте увагу, бо можна легко переплутати, і вам приїде, і воно просто не підійде на таку звичайну стяжку.